Подивимось, що насправді про тебе думає твоя найкраща подруга, чи часом вона там не приховує від тебе те, що вона не сильно тебе любить. Глянемо. Десятка кубків. Вона рахує тебе своєю сім'єю. І лицар мечів, але дуже з тобою багато конфлікту... конфліктує. Конфлікти є у вас, а, але ти її сім'я, окей, а що вона взагалі? От мене цікавить думки. Туз жезлів, ну, вона коло тебе себе відкриває. Можливо, ти настільки класна і крута, що от коло тебе от спілкуєшся з тобою, весь час чомусь вчишся. І з розряду ти як щось видаш, то це буде прям енциклопедія, чи це буде щось таке розумне, від чого з, з, із цими словами, з цими твоїми реченнями можна йти по життю. Ну, рахує вона тебе магом. Коротше, твоя найкраща подруга, твоя фанатка, вона тебе обожнює. Якщо б в неї була можливість, вона би дарувала тобі щодня квіти, але ж вас не поймуть, тому можеш з нею дружити.